Істина в тому, що Бог створив вас і весь Всесвіт, і тільки Творець володіє ресурсами і може налаштувати внутрішній годинник вашого організму відповідно до руху планети Земля навколо Сонця. Сучасний тиждень налічує 7 днів, що робить його найбільшою загальноприйнятою одиницею часу, яка містить точну кількість днів. Найперша явна згадка тижня знаходиться у біблійному тексті про створення світу. Звернімося до Біблії. Цей історичний, пророчий та життєвий документ містить усю інформацію та всі відповідні запитання: звідки ми, хто ми, якою є справжня історія людства, як прожити життя в благословенні, а не в проклятті, що буде після смерті. На першій сторінці Біблії сказано, що Бог створив світ і все, що в ньому, за 6 днів, та в сьомий день відпочивав. Отже, засновником та творцем семиденного тижня є сам Бог. І сьогодні людство продовжує жити у світі, підпорядкованому законам Божим. Наявність семиденного життєвого циклу в нашому організмі, у суспільстві та в космосі є доказом Бога.